Привіт! Це очікували, напевно, всі, і ми завезли Dax маркери. Упс, вони там щось ніби приклеєні, чи що. Ось, ми завезли. Ні, давайте ще раз. <laughs> Не получилось.
Welcome to графіті магазин "Вуличний". Всі, хто живе в Одесі, всі, хто сидять на прямих ефірах, ті знають, як виглядає наш фізичний магазин, але вирішили, е, якось треба це відео ж розпочати, тож е, будемо таку міні-екскурсію по тому, що тут у нас взагалі коїться. Ну і коли ви заходите в наш магазин, одразу вас зустрічають стікери. Стікери тут просто всюди, всі меблі ними розклеєні. Коли тут не стоять балони, в які просто не влазять в наш фізичний магазин, видно купа стікерів. Це ми почали робити одразу, як відкрився фізичний магазин. Але деякий час ми збирали це все в ось такі рамки, дуже старі, дуже-дуже старі стікери. Але потім ми переїхали, місця вже збирати стікери в рамки не було, і просто почали клеїти на меблі. І всі нові клієнти, що приходять, всі, хто хочуть заклеїти свої стікери, тут же просто майже немає місця. І треба постійно <laughs> купляти чи меблі нові, чи поверх друг друга клеїти. Але в нас всі в цілому такі вічливі і один одного не перекривають. По товару тут в нас спеціалізована фарба, тут наша колекція фарб, лаки, лаки, військова фарба. І найулюбленіша частина, одна з найулюбленіших частин всіх наших юних покупців – це заправочки. Заправочки – це гроги, ось такі Dax, до речі, лише сьогодні до нас приїхали. Приїхали і заправки, і маркери, але вже потрошки їх починають купляти. В перший день я їх щойно прийняла, і вже вони тут купляються. Привіт! Це в нас далі пігментовані заправки, спиртові заправки, все-все так воно в розброс трошки розкидано, але в цілому абсолютно все для маркерів в нас є. З цікавого ми продаємо ще ось таких ведмедиків, які можна купити, розмалювати балончиками, маркерами і в цілому чим завгодно. Біос-контейнер. Вчора спрашували, де таки можна купити, і, напевно, це можна купити десь на Тему чи на Аліекспресі. Але це, на мою думку, не сама найцікавіша частина нашого магазину, але її маленькі покупці полюбляють. Найцікавіше це, звичайно, ось це. Тут в нас одразу зверху колекційні балони, які можна в нашому магазині придбати від бренду ем те ен, від бренду Loop, від бренду Montana Black. Це великі балони Maximo, один з найбільших, точніше, це найбільші балони, які можна купити в нашому магазині з мама клапаном. Картонна модель. Тут у нас Фепс, Lex Crew, а з іншого боку те ж саме.
Графіті література дуже багато. Наш магазин представляє, ми, ми єдині, хто возить в такому об'єму найактуальнішу графіті літературу. І якщо вам потрібно доповнити свою колекцію, чи ви хочете розпочати її колекціонувати, ви можете звернутися до нас. По-перше, ми знаємо все про графіті літературу, яка в нас є. Я особисто займаюся сама колекцією її, Біо займається колекцією, всі наші продавці також це полюбляють дивитися, придбати собі. Тож, якщо вас цікавить графіті література, у нас є. Це з найсвіжішого. Taps Moses Post Graffiti. Далі, графіті Авангард, величезна книга. Tales from Belgium, історія е, бельгійського розвитку бельгійського графіті. Е, далі, це в нас Мармеладов, це в нас просто фотографії панорамні руфера, графіті. Дуже багато журналів свіжих, конкріти, Марта Купер є, останній випуск Bad Tasty. Е, далі, це в нас Repairing Subway, це перевидання книжки. Дуже також свіжа, свіжа література. Е, вся література, знаємо, коштує дуже дорого, але навіть в нас є такі більш економні варіанти, а саме інварди старенькі, що коштують двісті п'ятдесят гривень, але це дві тисячі двадцять перший рік. Е, можливо, хтось, хто, хто хоче почати щось збирати, можна почати, наприклад, з цього. Легасі за двадцять третій, якщо не помиляюся, е, ні, двадцять четвертий це друк, значить, напевно, двадцять третій рік це збір фотографій. Чесно, я просто не пам'ятаю. Коштує триста п'ятдесят гривень. Е, допи. Вони також не сильно дорогі, десь чотириста гривень коштують, але так само можна з цього почати колекціонувати. По скетчбукам у нас так само дуже широкий асортимент, це Молотов, Сакура, ем те ен, Доуп, картонні моделі потягів, як ми вам показували. Є різні моделі різних міст і холсти, звичайно, холсти для того, щоб робити будь-якого виду оформлення. Все це в нас є у наявності. Позаду фотозона, найулюбленіша частина для шанувальників гарних фотографій, це в нас стійка з Монтаною Black. Ми маємо абсолютно всю палітру, але не завжди маємо, можемо її підтримати, бо частенько, особливо останні місяці, її розкупляють прям дуже швидко, що, щотижнево завози робимо. Тут раніше було два крісла. Тут раніше було два крісла, але через те, що в нас товарів стає все більше і більше, ми просто е, нікуди його було класти, тож ми вирішили прибрати їх і поставити додаткову стійку, на яку переїхали абсолютно всі графіті-аксесуари, які тільки можуть бути. Це і іспанський Vandals on Holidays, це взагалі унікальний товар для українського ринку. Ми його вирішили завести, бо е, штучка дуже цікава, є всілякі значки, піни, е, все-все-все. Далі це Монтана, ем те ен, українського виробництва, Reason Creative. Коротше, якщо вас цікавить якийсь подарунок для графітчика, чи якось ви бажаєте е, обозначити е, те, що ви малюєте е, графіті якимись аксесуарами, чи купити кружку собі додому, то ось так. Звичайно, ящик, куди ж без нього. Його нещодавно почали розклеювати фотографіями, але ми його використовуємо для того, щоб цей Доставати фарбу. Тут у нас кобра, фарба, фарба, фарба. Тут у нас знаходиться фарба, яка просто не вмістилася. Звичайно, якщо в нас є щось на знижці, ми стаємо це, кидаємо це всередину магазина з наш фірмовий килим і погнали тепер по найулюбленішій частині всіх, хто приходить в наш магазин. Це вітрина з маркерами. Вітрина з маркерами в нас розпочинається з акрилу. Маємо повний асортимент по акриломаркерам Поскам. Це від сквізерів Поска до будь-якого діаметру пера. Так, нещодавно ми завозили ем те ен. Це дуже бюджетні акрилові маркери, які тільки можуть існувати. Їх ціна стартує від шістдесяти п'яти гривень за якісний акрил. Далі маємо у наявності гроги, маркери по тканині і, звичайно, Монтана, але Монтана дорожча і не зовсім вигідно її возити. Точніше, не те, що її не вигідно возити, її не часто беруть, але маємо у наявності ще Монтану. Ця стійка в нас заповнена маркерами, які можна використовувати для тегінгу від Грог, Молотов, в цілому весь асортимент, який <laughs> може існувати, напевно, окрім, я не знаю, якийсь Happy Ink, там маркери, цього в нас немає, а все інше в нас є.
Нас в коментарях попросили відзняти наш робочий день, і сьогодні ми будемо його знімати. І розпочинаємо ми це відео з оновлення, яке до нас приїхало, а саме це Dax Liquid заправки та Dax маркери. Я їх вчора створила для того, щоб додати їх на сайт, вже Канс їх порахував, і їх залишилось лише прийняти та відзняти вам у TikTok, чим ми зараз і будемо займатися. Ось таке, ну, невелике замовлення до нас прийшло, але ми вирішили спробувати. Я вчора їх вже створила і сьогодні прямо зараз з телефону буду їх додавати на сайт, щоб ви вже могли їх замовити. Так, є, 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 є. Ось всі кольори, що наразі є. Товар. Коли до нас приїжджає, ми беремо ось такі бокси. Ще давно так робили. Стираємо минулу назву. Тут був нуль шістдесят О Т Р та нуль шістдесят. О Т Р з серветками. Ось так от. І зараз маркером дамо нову назву. Це в нас Dax. Welcome to your, to your new home.
В нас сів мікрофон, але е, оператор знає, як можна е, зводити звук з телефону з камерою, тож ми йому довірились і зараз будемо абсолютно повністю разом збирати ціле замовлення. Тут в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять різноманітних позицій на ціну тисяча двісті чотирнадцять гривень. І погнали. Тут перший йде Molotov Black Book формату А чотири Landscape. Це ось такі скетчбуки, про які ми буквально вчора, ну, вчора так, писали в телеграм-каналі нашому. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавого ми пишемо. В першу чергу все з'являється, звичайно, в ті-, в інстаграмі, але потім у телеграмі. Ось такий скетчбук. Він в нас має класичний, ну, вигляд стандартного скетчбуку, нічого такого. В мене такий самий лише від Dope, але зручно можна робити скетчі ось такого розміру. До речі, якщо вам цікаво подивитися на скетчі Біоса, мої, чи Канса, чи когось ще, можете писати в коментарях, зробимо окреме відео чи в TikTok, чи в YouTube з нашими скетчами. А ми погнали далі. Далі йдемо шукати Cobra Forest, це десять сорок. Я вже знаю, як він виглядає. Але коли ти не знаєш, як виглядає кобра, в них написи, ну, такі не дуже помітні, і якщо так подивитися, доволі складно їх можна е, знайти. Тут одна штука у замовленні, і ми його кладемо. До речі, в нас є правило, коли ми збираємо замовлення, ми завжди ставимо галочки е, там, де цей товар є. Тобто, наприклад, скетчбук є, далі Forest є, кепи будемо у кінці збирати. І тут клієнт замовив Montana Gold. Це якийсь мажор, погнали шукати десять десять і двадцять двадцять Montana Gold. Вона в нас схована тут. І будемо сподіватись, що всі кольори є. Так, десять десять. Це звучить як жовтий якийсь. Ось він. Ось так виглядає десять десять. Дуже пильний, <laughs> бо Montana Gold взагалі ніхто не бере. До речі, чим відрізняється Montana Gold від Montana Black, хто не знає. Montana Gold взагалі вважається більш професійною фарбою, ніж Montana Black. Якщо ви малюєте фотореалізм а, якихось людей, де дуже важливо, щоб не були помітні ось ці крупиці від балону, які, ну, ви знаєте, що крупиці, фарба вилітає такими точками. Якщо вам потрібно мінімізувати цей ефект, то ваш вибір – це Montana Gold. Ну і плюс ще відмінністю Montana Gold від Montana Black є те, що в неї нижчий тиск. Ось. Ну, не як у четвірці, але все одно сильно нижчий, ніж у класичній Montana Black. Але і коштує вона не дешево. Фарба зараз для мажорів, об'єктивно. Так, погнали далі.
Тож клієнт в нас мажор замовив дві Монтани Gold, Кобра. Я не знаю, напевно, можливо, це заливка, це контур такий. Тут він зробить скетч. Ставимо галочку, що дійсно ми сюди поклали двадцять двадцять та десять десять, Orange Dark та Yellow. І тепер в нас залишились кепи. Клієнт замовив Orange Fat Cap, Banana Skinny і Lego. До речі, Orange Fat – це мій улюблений, а ми зараз будемо з вами збирати. Кепи всі в нас знаходяться зараз. Ось в такій тарі вони в нас знаходяться, але це не всі кепи, що в нас є в наявності. Тут ми зберігаємо просто, щоб було зручно діставати. Ось цей саме Orange Fat Cap. Мій улюблений кеп. Він доволі широко пише, але його можна використовувати на широкий контур, але він не занадто широкий, та на заливку. Дає він дуже насичену лінію, без пропусків, я його просто обожнюю. Плюс тут є ще така юбочка, як у багатьох кепів. В цілому, вона за допомогою якої фарба не потрапляє на руки, коли, якщо ви неправильно навіть його вставите. Так, клієнт нас замовив один Orange Fat Cap, один Lego Cap. Lego Cap – це в нас один з найулюбленіших кепів Біоса. Він його постійно використовує на аутлайни, бо і на якісь фішки. Зараз поясню, чому він це робить. Тому що Lego Cap – це як прокачаний New York Fat, він дозволяє робити прям ідеальний круг. Коли ви натискаєте, він дає зробити ідеальний круг, але в ньому немає юбочки. Через це, якщо ви неправильно його надінете, він може забруднити вам руки. Так само, як і New York Fat Cap, так само, як і, ну, як і Lego Cap. Бо немає юбочки. І я забула, який там був. Ніби Banana Skinny. Так, Banana Skinny. Ну, Banana Skinny – це взагалі один з найпопулярніших е, кепів, які існують е, в цьому світі. Він тоненький, дає дуже м'яку лінію. В нас їх, напевно, десь більше тисячі ще є в наявності. Треба, до речі, буде засипати. Зазвичай ми це робимо у середу. Кожну середу ми перевіряємо, щоб завжди все було у порядку. А, ще Flux Cap. Зараз ще Flux Cap. Про цей кеп також можу вам розповісти. Мало хто ним взагалі користується. Він доволі схожий на Belton Standard Cap. Він дешевший за Belton. А ні, вже не дешевший, подорожчав. Він дає пильну лінію. Вона не супер чітка і пильна. Така, ніби пилюся. Трошки. Ось таке замовлення. Але це не все. Зараз будемо найцікавіше робити. Е, ну, по-перше, цьому клієнту ще треба зателефонувати, бо якщо він не візьме слухавку, ми будемо телефонувати йому пізніше, бо це наложка і треба уточнити, чи актуальне це замовлення. Можливо, він взагалі зробив їх вже два, то треба дозвонитися до нього, і зараз ми це приберемо. Так, е- Зараз ми це приберемо і будемо докидати стікерів. Стікерів до замовлення на тисячу двісті гривень ми не жаліємо. Це, звичайно, стікери з логотипами нашими, нашого магазину, Legacy. До речі, хто не замовив собі ще журнал, він зараз, їх залишилось десь п'ятдесят чи, чи менше штучок. І на момент виходу, напевно, ще менше. І коштують вони всього триста п'ятдесят гривень. Далі кидаємо плівкові фотографії. Це наша, це спільна наша робота з фоторайдером. Ну, точніше, він зробив фотки, надіслав нам, а ми це роздрукували. Ось, і докидаємо до замовлень. Один з най, одні з найулюбленіших взагалі стікерів, які тільки є. Хоча, напевно, може це і суб'єктивно, комусь щось інше подобається. Е, так, стікери Hello My Name is ми поклали безкоштовні. Давайте ще бонусом докинемо е, мій стікер в тисячу двісті гривень, чому б ні, і стікер Біоса. Ось так виглядає повний процес збирання замовлення. Спочатку ми його друкуємо, потім ми вам телефонуємо чи збираємо, потім вам телефонуємо, перевіряємо, щоб все було у наявності, після чого докидаємо, комплектуємо бонусними стікерами, підбираємо коробку під це замовлення, щоб максимально дешево і компактно все це відправилось. Далі складаємо це все в тару, тегаємо по вашому замовленню і промотуємо нашим фірмовим скотчем, щоб було одразу видно, від кого прилетіла ця посилка. Ось так це виглядає, а ми погнали далі збирати всі наступні замовлення. Е, Це в нас стійка з маркерами, як ми вже розказали. Ну, позаду нічого абсолютно цікавого. Це хардкор, який зараз на знижці та коштує сто сімдесят п'ять гривень. Позаду е, звалище е, маркерів, які не влазять, а точніше саме тут сквізерів, які не влазять на стійку, а таких дуже багато. Луп, якого трошки не вистачає, е, десь, е, може, трошки більше п'ятдесяти замовлень, що ми зараз є, але ще друкуємо і будемо відправляти, готувати до відправки моя фарба. І в цілому це все. Далі ви, скоріш за все, побачите, як ми збираємо замовлення, як ми їх пакуємо і що цікавого до нас ще сьогодні приїхало. Тож, всім дякую, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо і...
Коментуємо і пишете. Сука. Е, Таке вийшло відео. Не знали так, про що зняти, але в коментарях написали зняти про магазин, що тут проходить, що тут є, е, як ми збираємо замовлення. Е, Тож ось таке вийшло відео. Про що ви ще бажаєте побачити, пишіть в коментарях, ставте лайки, пишіть, що вам подобається, що вам не подобається. Е, Всім дякуємо за перегляд.